Цікавитися фотографією Ласло Фюлеп почав у дитинстві. Каже, любив роздивлятися старі світлини та думати про життя людей, що зображені на них.
Gyerek voltam, amikor
Коли був дитиною, почав більше цікавитися фотографією.
érdekelt, kezdett jobban érdekelni a fényképezés, és akkor már tényleg tudtunk filmet venni, vegyszereket venni, és próbálgattuk.
До того ж, у той час вже можна було придбати плівку і фотохімікати і спробувати цим зайнятися. Одного разу стався такий випадок.
És jött egy alkalom, amikor megkértek egy család, hogy, hogy nem azt
Члени однієї родини запитали мене, чи міг би я зробити кілька світлин у день народження одного з їхніх дітей.
Фотомистецтво Ласло опановував сам. Перші зароблені гроші, каже, витратив на підручник із фотографії. Його улюблений жанр фото – портрет.
mi kell egy jó képhez?
Що потрібно для гарного кадру?
Hát a képnek lelket kell adni, vagy legalábbis megpróbálni lelket vinni bele.
Потрібно одушевити його або хоча б спробувати. Наприклад, на весіллі від наречених я не можу очікувати, щоб вони були як моделі і позували для мене професійно.
Például esküvőn kiejtett pár, nem várhatom el azt, hogy ők fotomodellek legyenek, én nem várhatom el azt, hogy ők szuper-szuper pózokat
Я їм намагаюся допомагати, витягнути з них все, пояснити, трішки пожартувати, аби зняти напругу.
csináljanak.
Чотири з половиною роки тому у фотографа виявили онкологічне захворювання.
Kijött a, ugye a fejemen egy dudor, és, és az elkezdett rohamosan nőni.
На голові з'явилася гуля, яка почала стрімко рости. Я відчував, що за два-три тижні вона ставала дедалі більшою, і це не могло бути звичайним жировиком.
És egy, egy, hát nem, nem, nem volt sok hezitálás, egy olyan két-három hét volt az, amikor
І врешті-решт виявилося, що це дійсно не те.
éreztem azt, hogy nő, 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 és, és ez nem csak egy zsírmirigy talál lenni, bár vitt.
З мого черепа довелося видалити доволі велику частину і встановити пластиковий імплантат.
Під час лікування, яке проходив у Будапешті, Ласло Фюлеп не припиняв працювати.
Átmentem, este megkaptam a sugárkezelést, én azzal a lendülettel jöttem vissza ide-haza, akkor reggel én beálltam dolgozni, délig dolgoztam, és ez, ez több hónapon keresztül így működött.
Я перетинав кордон, їхав до Будапешта, увечері проводили променеву терапію. Повертався додому, зранку сідав за роботу і працював до обіду. І так тривало впродовж кількох місяців.
Az utolsó hét volt az, nagyon necces, ami már éreztem, hogy akkor elfáradtam.
Мене лікували водночас і променевою, і хіміотерапією. Лікар мені говорив, що не може уявити, як в мене вистачає на все це сил.
De ugye nekem sugárkezelés és kemoterápia.
Тепер Ласло здоровий і продовжує займатися фотографією. Єва Сакач, Марія Лукей, Віталій Коштура та Михайло Пожега. Новини на Суспільному.
Ez az.